Учора, 9 жовтня, на території Закарпатської області близько 21:23 стався землетрус. У різних районах краю були відчутні поштовхи. Головний центр спеціального контролю повідомив, що епіцентр землетрусу був у Словаччині, поблизу міста Гуменне, за 60 кілометрів від України.
Магнітуда цього землетрусу склала 5,4 за шкалою Ріхтера, інтенсивність в епіцентрі порядка 6 балів. Ну, відповідно до даних макросейсмічних спостережень на території України землетрус відчувався у містах Ужгород, Чоп з інтенсивністю біля 4 балів, в містах Мукачево, Берегове, Трускавець, Львів з інтенсивністю до 3 балів.
За інформацією словацьких ЗМІ, епіцентр землетрусу знаходиться в селі Дяпаловце в окрузі Вранов над Топльов. У п'яти навколишніх населених пунктах зафіксували пошкодження лінії електропередач, газонів та водопроводу. У кількох будинках потріскалася штукатурка. За даними сейсмологів, епіцентр землетрусу знаходився на глибині 18 кілометрів.
Біля Гуменного землетруси відбуваються на глибинах 20-25 кілометрів. Що чим глибший землетрус, тим більшу поверхню на поверхні він охоплює. Останній землетрус, такий, що відчутий у цьому районі, у Словакії, це був у 2006 році. Ми так аналізували, що воно якраз пішло по цьому Перечинському розлому, по цій впадині між цими, і тому Ужгород його так гарно, оця частина Ужгорода краще відчула, західна, а та вже більш-менш.
Як повідомили надзвичайники, вчора ввечері до обласного ДСНС надійшло 15 телефонних дзвінків від закарпатців. В основному йшлося про інформування щодо ситуації. Було окремі звернення про пошкодження декоративних, оздоблювальних складових на будівлях, але серйозних руйнувань немає.
Ні, це не страшилка, така цікава сильної сейсмічної активності.
В першу чергу це була паніка, незрозумілість, що відбулося. Але після того, як на сайті обласної адміністрації появилося повідомлення, відповідно, це все стихло. Люди зрозуміли, що відбулося, що є інформації про будь-які руйнування чи пошкодження, такі, які унеможливлюють експлуатацію в подальшому будівель, до нас не поступало. За останні 30-40 років у нас всі будівлі будуються з врахуванням нашої сейсмічної зони.
Має тріщин, руйнувань, таким чином воно здійснюється і фактично викликано тим, що
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микиташ наголосив, що усі об'єкти критичної інфраструктури без ушкоджень працюють у штатному режимі.
після землетрусу, який стався в лютому в Туреччині, мною було підписано відповідне розпорядження про здійснення перевірки всіх будівель, в першу чергу це висотних будівель. Ми знаємо, що в Закарпатті більше ніж 16 поверхів будівлі не будуються, а в цілому це йде мова про 8-9 поверхові будинки. І відповідно ця перевірка сьогодні триває. Порушень, я скажу, такі, які були, такі серйозні порушення, їх не виявлено. Важливо, щоб всі будівлі побудовані були по відповідним вимогам ДБН і відповідно, щоб вони могли Втриматись чи встояти під час землетрусів.
У головному центрі спеціального контролю також зазначають, що ймовірність повторних сильних поштовхів нині низька.
Щодо можливості повторення відчутних землетрусів в цьому районі, то спрогнозувати достатньо важко, але, як показує досвід, для накопичення напруг, здатних спровокувати подібний землетрус, потрібен достатньо тривалий проміжок часу. Тому повторення подібних подій найближчим часом є малоймовірним.
Загалом же у нашому географічному регіоні трапляється від 25 до 70 землетрусів щороку, котрі мають поверхневий характер. А аби людина відчула поштовхи, його магнітуда має бути не менше 3-3,5 балів за шкалою Ріхтера.